Шановний магістре, хочу звернутися до тебе з цікавою пропозицією. Впевнена, навчаючись в СНАУ, ти давно вже усвідомив, що тут не просто готують висококваліфікованих спеціалістів. Ми хочемо надати тобі можливість стати агентом змін у сфері зеленого маркетингу та маркетингу органічної продукції. Просто знай, що Україна входить в топ-5 постачальників органічної продукції в ЄС, а статус кандидатства на членство в ЄС розширює можливості співпраці. Отже, ти маєш бути готовим використовувати інструментарій зеленого маркетингу для брендування органічної продукції, слідувати політиці доброчесності у дотриманні стандартів якості органічної продукції та уникати грінвошингу. Якщо окремі слова з мого останнього речення для тебе не знайомі, не хвилюйся. Приходь на наш курс «Маркетинг органічної продукції, маркування, промоція, брендинг». Я, Олена Ніфатова та Юрій Данько, два професори з економіки та фахівці в сфері зеленого маркетингу, розкажемо тобі про останні тенденції розвитку ринку органічної продукції в ЄС та Україні. Допоможемо зрозуміти, як імплементувати норми та принципи ЄС в сфері органічного виробництва в реалії українського бізнесу. Навчимо застосовувати інструментарій зеленого маркетингу та брендингу для просування органічної продукції. Ти будеш в тренді сучасних світових тенденцій відповідального споживання і харчової безпеки. А головне, ти станеш маркетологом нового покоління, який піклується не тільки про прибутки та обсяги продажів. Ти зможеш задовольняти потреби соціально відповідального суспільства, яке піклується про добробут майбутніх поколінь, зацікавлене у розвитку сталого виробництва та зменшення шкоди довкіллю. Побачимось на нашому курсі. Приходь, буде цікаво!